Одразу чим я почав займатися, пошуком інформації. У мене були такі питання, як що це за місто, що тут роблять, де тут працюють, де працюєте саме ви, де можу працювати я. І я пішов по, по цій будівлі знайомитися з людьми, в принципі. Хоча я сам по собі скромний, але тоді я точно знав, що мені потрібно за короткий термін знати чим більше інформації, щоб розуміти, що від, взагалі відбувається. І в процесі я познайомився з людьми, мені пояснили, що тут робот, в принципі, немає, і ти нікуди ні на яку роботу зараз не підеш, тому що тут дуже велика проблема з працевлаштуванням. І мені повідомили розвиток подій, який, який буде. Тобто це я піду в мовну школу в датську, ну, типу, там ходять українці, їх вчать мови. Я буду отримувати пособі. Ця сума була на той момент п'ять тисяч шістсот крон, дві тисячі п'ятсот за койко-місто і дві тисячі п'ятсот в мене є на їжу, грубо кажучи. Я подумав, клас, нормально, це плюс-мінус тисяча доларів на той момент була. І приблизно на п'ятий день я вже повністю акліматизувався, я вже поняв, як тут працюють ці всі процеси, що мені робити, і я розслабився. На жаль, це була фатальна моя помилка, що я просто розслабився і не почав більше цікавитися деталями.